Доброго дня, діти! Сьогодні на нас чекає дуже незвична мандрівка. Ми вирушаємо в космос. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми в космос вирушаємо, бо у космосі всього не знаємо. Місця хутчіш займаємо та зворотній відлік починаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! І швидко відлітаємо. Поки наш космічний корабель набирає швидкість, я хочу вас про дещо спитати. Діти, у вас є тато, мама, є брати чи сестрички, бабусі, дідусі. А як називається цей колектив одним словом? Так, вірно, це родина. А хто в родині головний? Хто піклується про всіх? Так, це тато або мама. Так само і наша планета Земля має свою родину і називається вона Сонячна система. Ось, дітки, ми з вами і потрапили до сонячної системи. Сонце – це головна зірка, яка утримує біля себе інші планети. Сонце начебто за руки тримає біля себе планети і не відпускає їх, щоб вони не розгубилися у величезному космічному просторі. У кожної планети є своя доріжка, і вона рухається по цій доріжці на круги Сонця. Така доріжка називається орбіта. А тепер давайте дізнаємося, скільки ж планет є в сонячній системі. Найперша планета – це Меркурій. Вона найгарячіша, тому що знаходиться дуже близько до сонечка. Друга планета – це Венера. Вона також має тільки свою доріжку і рухається навкруги сонечка. Третя планета – це наша з вами домівка – Земля. У Землі є єдиний спутник – це місяць. Місяць рухається навкруги нашої Землі. І наша Земля також має свою орбіту і рухається навкруги сонечка. Далі четверта планета – це Марс. Ще її називають червоною планетою. П'ята планета – це Юпітер. Вона найбільша за всі планети сонячної системи.
Далі в нас іде Сатурн. Сатурн має навколо себе кільця. У Сатурна також є своя орбіта, яка робить оберти навкруги Сонця. Далі в нас іде Уран. І остання планета – це Нептун. Всі планети роблять оберти навколо Сонечка. А ще в сонячній системі є комети і різноманітний космічний пил. А зараз, діти, я вам пропоную пограти в гру. Нам потрібно зібрати космонавта в подорож. Потрібно підібрати фішки, що позначають необхідні речі для космонавта, та вставити їх у відповідні ячейки. Тож, почнемо з вами. На першій картинці в нас намальований спеціальний костюм, скафандр для космонавта. Як ви гадаєте, він йому потрібен? Так, звичайно, обов'язково потрібен. Тому ми йому дамо такий костюм. Далі це в нас що? Так, аптечка. Як ви гадаєте, в космосі потрібна аптечка? Я думаю, що потрібна, тому що космонавт – це людина і також може захворіти, тому йому потрібні будуть ліки. Далі що в нас намальовано? Так, тут у нас туфлі на підборах. Такі красиві червоні. Як ви гадаєте, потрібні космонавту такі туфлі? Ні, звичайно, не потрібні. У нього вже є спеціальний костюм. І такі туфлі йому там точно не знадобляться. Далі в нас гаманець з монетами. Як ви гадаєте, потрібно йому дати з собою в подорож гаманець з монетами? Ні, не потрібно. В космосі ж нема магазинів. Правильно, тому йому й не потрібні вони. Далі це в нас космічний корабель. Потрібен він йому? Ну так, звичайно ж. Саме на цьому космічному кораблі він і потрапить до космосу. Далі ми з вами бачимо зубну щітку, зубну пасту та мило. Потрібно воно нашому космонавту? Так, звичайно, потрібно. Кожного дня потрібно чистити зубки та вмиватися. Правильно. Далі ми з вами бачимо, це така, дітки, спеціальна їжа для космонавта. Це консерви та схожий на зубну пасту тюбік. Саме через такі тюбики космонавти і харчуються в космосі. Тому, звичайно ж, потрібно.
Далі ми з вами бачимо кавун. Можемо дати з собою йому кавун? Ні, дітки, мені здається, він йому там не потрібен. Тому кавун давати з собою ми йому не будемо. Далі що ми з вами бачимо? Так, це в нас шкарпетки та нижня білизна. Саме під свій костюм-скафандр він і одягає ось такий одяг, тому потрібно його обов'язково дати. Далі ми з вами бачимо, це в нас печиво. Я гадаю, що печиво з собою йому можна дати. Там робити такі перекуси в космосі дуже корисно. Далі в нас з вами ліхтарик та рація. Також потрібно для космонавта, тому дамо йому й такі предмети. І ще одна картинка. Це в нас, дітки, улюблені речі, котрі космонавт також може з собою взяти. І вони йому будуть нагадувати про свою домівку, про свою рідну землю. Молодці, малята, ви впоралися, ми зібрали космонавта в подорож. Сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з планетами Сонячної системи. Я вам, дітки, бажаю, щоб ви надалі впізнавали безмежний світ космосу. А нам вже час з вами прощатися, тому до наступних зустрічей!